Привіт-привіт, мої дорогі діви! Давайте дізнаємось, який квітень місяць буде для вас. І так. Якась у вас була заплутана ситуація, можливо, ви не знали виходу з неї, можливо, зустрілися з якимось непорозумінням людей навколо вас, але буде чоловік, людина старша, яка про вас буде піклуватися, яка внесе ясність в цю ситуацію і допоможе вам вийти з неї. І ви будете сяяти, як те сонечко. Давайте подивимось більш докладніше. І так, квітень, діви. Карта каже, що вам потрібно робити те, що хоче ваша душа. Сяяти, займатися справою, яка вам дуже подобається, щоб ваша внутрішня дівчинка танцювала. Ось так. І літала від щастя. Для когось це може бути навіть заняття танцями, йогою, медитаціями, от щось таке, що вам дуже подобається. Вам дуже було б круто робити це і сяяти. <laughs> Так, наступна карта вісімка. Щось ви будете відпускати. Те, що давно себе і жило, те, що вам не потрібно, і будете йти вперед до свого сонечка. Бачите, сонечко, ви вже щось чимось покінчили, і це, знаєте, так від душі. От про емоції більше. Відпустили якусь ситуацію, яка вас тягнула на низ, чи людей, які вам не подобались, чи залишили, може, роботу, яка вас гнітила. А тепер ви вільна, сильна, йдете вперед до своєї мрії. Щось буде дуже цікаве. Можливо, ця ситуація якась була незрозуміла, ви з нею завершили, можливо, з людиною. Людина вам якась, до прикладу, партнер, закінчили відносини. Так, може бути. І у вас з'явилося щось нове, якась нова людина в житті. Так.
Карта світу. І ваш світ перевернеться, він вже не буде такий, як раніше. Якась сторінка життя ваша завершилась. І більше такого не буде. Ви будете йти в нове життя. Ви прийшли до цього фізично, ви прийшли до цього емоційно і прям дуже-дуже готові перейти на новий рівень. Новий рівень, йти до свого сонечка, йти до своєї людини. От. І з незрозумілими ситуаціями вже завершено. Цікаво, Діви, у вас прям такий трансформаційно крутий місяць. Місяць завершення чогось морально, до того ж це на початку місяця. У нас ще ж сонячне затемнення. Ох, цікавий місяць. Так, наступна колода, наступна карта для дів. Десятка. Знову про завершення. Завершення якихось ідей, планів. Ви подивіться, сонячне затемнення. У нас 8 квітня. Зверніть увагу на цей день. Щось завершилось, якийсь період вашого життя завершився і почнеться он гарний новий. Можливо, ви завершуєте якісь плани. Десятка – це у нас остання карта, це про кінець чогось. Кінець, не знаю, що у вас може бути, ми про це вже говорили. Робота, відносини. От, кінець чомусь настав. І ви тако собі дивитесь на це все зі сторони і думаєте, що далі? Ну, а що далі? Йти вперед до сонечка. Так, а далі так, бачите, карти кажуть, іти вперед до чогось нового, до свого сонечка, знову ж таки, до чогось такого, чого не було раніше. Період, от карти вже в якому ряді кажуть, що якийсь період завершений, починається новий. І новий буде краще, ніж попередній. Бачите, карта нуля. Тільки ви знаєте, відчуваєте, куди вам правильно йти. Круто. Так. І що ж буде там в тому новому, що вас чекає? Цікаво. Карта сили. Бачите, у вас все буде класно. У вас вистачить сил просто на все. Але не піддавайтеся спокусам. Ось так, бачите, у нас карта сили виглядає, але вона у нас вийшла перевернутою. Тобто ось що може бути, так, впереді. Тому вас може очікувати якісь спокуси. Але ви сильні, ви не сама, у вас все вийде. Це як у вас буде безкінечне щастя. Бачите, вісімка – це знак безкінечності. От вона над вами, безкінечне щастя, безкінечна сила. Але не піддавайтесь спокусам дьявольським. І тоді все буде добре. Так, наступна колода. Давайте дізнаємось, які двері в квітні відкриються для дів. Королева Пентаклів, ви будете з грошенятами. <laughs> Будете розділяти, можливо, на щось, так, ці гроші ми там на квартиру, ці гроші на відпочинок, ці гроші ще кудись. Ось так розподіляти можете гроші. От. Можливо, у вас будуть навіть помічники, що грошей настільки багато <laughs> буде, що вам потрібні будуть помічники. Або ви бухгалтер, так, і це ваші помічники. Ну, рахування грошей буде. Дев'ятка. Дев'ятка каже про емоційність і дії, ваші плани. Якщо ви відчуваєте себе, ось, бачите, в золотій клітці, або просто от емоційно відчуваєте, що в мене зв'язані руки, я нікуди не можу йти, не можу робити щось, то знайте, у вас двері відчинені, у вас все добре, ви можете йти, робити все, що ви хочете, а оті бар'єри – це ваше саме надумане. От розумієте, у вас все класно, ви йдете кудись вперед, не зупиняєтесь, щось відкидуєте непотрібне, і це класно. Не ведіться на спокуси і не беріть дурного в голову, і от тоді у вас прям взагалі буде все супер. Так, які ще двері відкриються? Четвірка. Четвірка – це стабільність, це сім'я, це ваш будинок. Проведете час з рідними, з близькими, а у когось, можливо, з'явиться та сім'я, у когось, можливо, будуть дітки, хтось дізнається чарівну новину про вагітність. Можливо, також по четвірки це купування нерухомості, у когось і таке може бути. Тому зверніть на це увагу, це дуже класна, стабільна карта. От. Ну, взагалі-то посил зрозумілий.
Зараз ми ще дізнаємось, що ангели вам порадять. На квітень місяць порада від ангелів для дів. Вернитесь на землю. Ви десь там, мабуть, літали, мріяли про щось. Перестав ощущать потребность своего тела и реалии окружающего мира, вы оторветесь от земли. Хотя витать в облаках приятно, ваше внимание и ваша работа нужны на земле. Мы помогаем вам поддерживать баланс между духовным и материальным началом, чтобы вы могли наслаждаться полноценной земной жизнью. Тож бажаю вам квітнути у квітні, сяяти. До нових зустрічей, бувайте!